Суд Камбіса. Продажний суддя, з якого зняли шкіру, оббили ним крісло суддівське, і на цьому суддівському кріслі судив його син. Це в назідання всім суддям. Це, до речі, картина, по-моєму, 14 чи 15 століття. І коли суддя, ви бачите, так нервують, коли бачать цю картину, це як поліграф, як детектор брехні.
Як святая вода.
Бо коли суддя нормальний, коли суддя не продажний, чого йому на цю картину рефлексувати? Вона спокійно стоїть. Тобто, бачите, наш український суд настільки чесний, настільки справедливий, що бояться навіть уже картин класиків. Нехай ув'язнять автора цієї картини. От ми наполягаємо, Радикальна партія, і ми внесли відповідний законопроект, щоб оця картина висіла в кожному кабінеті суддів в Україні. І нехай вони пам'ятають. І нехай вони пам'ятають, що буде з продажними суддями, які судять за гроші, які судять тому, що їм влада сказала, які судять по безпреділу. Знімемо шкіру і обіб'ємо суддівське крісло.
Тим часом судді Вінниччини одягалися в нові мантії. Бо ось у цих старих мантіях вже дуже важко було приймати законні рішення. І ось оці нові мантії дійсно облагороджують і повністю змінюють вигляд судді, надаючи йому ангельський вид з рисами благородства та службової непорочності.
З великим задоволенням, радістю та натхненням приміряють нові мантії судді Вінницького апеляційного суду.
Сьогодні ми занурюємось у, такий доволі гучний матеріал. Його надав наш слухач. Це витяги з публікації адвокатської контори «РЕУТ», дата 1 вересня 2025 року. Називається «Злочинці у судових мантіях». І це, як я розумію, частина цілого циклу звернень до президента. Там йдеться про ймовірні серйозні порушення у правоохоронних органах, у судах. На Вінниччині. Знаєте, джерело одразу, так би мовити, бере високу ноту. Вони пов'язують ці звинувачення з нашим рухом до ЄС, з потребою реформ у правосудді. Тож наше завдання сьогодні, ретельно розібратися. Що там за звинувачення? Ми будемо спиратись тільки на текст, який маємо, тобто не стаємо на чийсь бік, просто аналізуємо.
Саме так. Ми тут, власне, щоб подивитись на факти і обставини, як їх описує цей документ. Зокрема, там є витяги з апеляційної скарги, з колективної скарги. Матеріал справді непростий. Він торкається можливих зловживань на різних рівнях – поліція, суди, аж до апеляції. Спробуємо якось це структурувати, розкласти по поличках.
Добре, давайте почнемо з першопричини. З чого все почалося? Як пише документ?
Отже, 20 березня 2023 року до Вінницької окружної прокуратури подають заяву про злочин. Стаття 368 «Отримання хабаря». І фігурує там начальник Вінницького РУП, тобто районного управління поліції, ВВ Курчик. Так. У цій заяві, як її описує джерело, йшлося про імовірне кришування, тобто покривання поліцією і конкретно Курчиком серйозних зловживань. Там мова про продаж державного майна, на аукціонах проводить їх регіональний фонд держмайна. І от заявник вважає, що там були махінації, які завдали державі, уявіть, збитків на сотні мільйонів гривень. Джерело навіть наводить номери кримінальних проваджень. Їх відкрили ще у 2021 році, там статті зловживання влади, службове підроблення, розтрата майна, тобто справа давня.
І от ключовий момент, як я зрозумів з тексту, коли ці справи передали до управління, яке очолював Курчик, то розслідування, ніби загальмувало.
Саме так джерело стверджує, нібито розслідування фактично зупинилося.
Більше того, заявник скаржився, що пан Курчик просто ігнорував його запити, ну, щодо стану справ.
Хоча заявник має право знати, що там відбувається.
Абсолютно. Закон це право гарантує. Оця бездіяльність, як описує документ, і призвела до скарги, до суду, вже на саму поліцію. Але тут, знаєте, наступний поворот. Слідчий суддя Вінницького міського суду Вес Гриневич 5 квітня 2023 року відмовляє у задоволенні цієї скарги.
Тобто суддя не побачив підстав зобов'язувати прокуратуру вносити відомості про можливий злочин самого Курчика до ЄРДР.
Саме так. Не побачив підстав для внесення до єдиного реєстру досудових розслідувань. А цей реєстр – це ж, по суті, офіційний старт будь-якого розслідування в Україні. І от саме ця ухвала судді Гриневича і те, що відбувалося навколо неї, стає центральним моментом у подальших звинуваченнях. І звинувачення там, треба сказати, ще серйозніші.
Зрозуміло. Тобто на цю відмову судді Гриневича подали апеляцію. І який там був головний аргумент у цій апеляції?
А от тут джерело висуває такий ключовий аргумент. Засідання 5 квітня, де розглядалася скарга, нібито відбулося без відеофіксації, а вона обов'язкова.
Угу. А чому це так важливо? Ну, немає відео, то й немає.
Ні, це дуже важливо, тому що закон, ну, Кримінальний процесуальний кодекс, на який посилається джерело, чітко вимагає, судові засідання мають фіксуватися технічними засобами, зокрема відеозаписом. І якщо такого запису немає, це вважається настільки грубим порушенням, що рішення суду має бути скасоване автоматично, просто по факту відсутності запису.
Ага.
От на це й посилалися в апеляції, це їхній головний козир.
Цікаво. І що ж відбувалося в апеляційному суді? Вони ж мали це перевірити?
Документ детально описує засідання 19 квітня 2023 року. Колегія суддів там прізвища Ковальська, Кривошея, Рупак. Прокурорка Таранюк розглядають апеляцію. І тут прокурорка каже: «Прошу час на ознайомлення зі справою». Судді погоджуються і відкладають розгляд на 5 днів до 24 квітня. І от саме цей момент автори публікації вважають дуже підозрілим.
Чому? Ну, звичайно ж, процедура, ніби прокурору треба час, щоб вивчити матеріали.
Ну, так здається на перший погляд. Але автори документу кажуть, перевірити, чи є в справі диск з відеозаписом, чи його немає, це ж хвилинна справа. Можна воно просто глянути опис справи, чи там запитати секретаря, чи в електронній системі подивитись. Ну, дуже швидко.
Тому вони висувають таке припущення. А ця п'ятиденна пауза була потрібна не стільки прокурору для ознайомлення, скільки, ну, щоб дати час судді Гриневичу, судді першої інстанції, терміново зробити фіктивний відеозапис. Розумієте, заднім числом.
Угу. Щоб прикрити ту відсутність запису, про яку говорили в апеляції.
Саме так. Адже якщо запису немає, ухвалу Гриневича мали б скасувати. А так ніби от вам запис, все гаразд, це версія джерела, підкреслюю.
І що, за цією версією, сталося далі? Відеозапис таки з'явився.
Так, з'явився. Заявник потім, щоправда, аж у липні отримав від суду копію і відеозапису, і журналу судового засідання від 5 квітня.
Угу.
І ось тут, як стверджує джерело, починається найцікавіше. Вони провели порівняльний аналіз і за текстом публікації виявили цілу низку просто разучих невідповідностей, які, на їхню думку, прямо вказують – це фальсифікація.
Так, давайте детальніше про ці невідповідності. Що саме там не так, згідно з джерелом? Перше.
По-перше, тривалість. От є журнал судового засідання, там написано, засідання тривало 17 хвилин, з 10:35 до 10:52. А відеозапис, який дали, триває лише 14 хвилин 17 секунд.
Майже 3 хвилини різниці. Куди вони поділися?
Невідомо. Це перша нестиковка. Друге – це технічні моменти самого відео. Джерело каже, що на записі немає обов'язкових речей. Має бути дата і поточний час у кутку екрану, а їх нема.
Угу.
До того ж, позначка камери, там написано «камера 01», кажуть, що це не відповідає стандарту, і розміщена вона якось не там, де треба. Ну, може, дрібниці, але додають до загальної картини.
Так, що ще?
Третє – це зміст розмови. На відео джерело навіть час вказує 7 хвилин 48 секунда. Суддя Гриневич каже таку фразу. В минулому судовому засіданні у нас була присутня прокурор Таранюк.
В минулому, тобто було ще якесь засідання до цього?
От, на це й вказують автори, що це натякає, розгляд був не за один раз, може, в різні дні записували, а от журнал судового засідання описує один єдиний, безперервний процес саме 5 квітня. Знову не сходиться.
Четвертий пункт, як я бачу, це учасники. В журналі від 5 квітня хто був?
В журналі записана лише одна прокурорка Бистрицька АА. Тільки вона. Але, як стверджує джерело, і на відео, і в тексті самої ухвали судді Гриневича від того ж 5 квітня фігурують аж три прокурорки.
Три.
Так, та сама Бистрицька, потім Таранюк Л.Ю., та, що просила час на ознайомлення в апеляції, і ще згадується пояснення третьої Поберецької АА.
Тобто в офіційному журналі одна людина, а на відео і в рішенні аж три.
Як таке можливо? Це вже дивно.
Дуже дивно. І п'ятий момент, його автори публікації називають цирковим номером, і він, ну, дійсно звучить майже фантастично. Секретар судового засідання Скічко ОЮ, згідно з джерелом, яке посилається на відео, під час цього нібито безперервного 17-хвилинного засідання вона встигає переодягнутися.
Що-що? Переодягнутися?
Так. До певного моменту на відео, там вказаний час 10:40:59, вона нібито у світло-рожевому светрі, чорних штанах і чорному взутті. А буквально через 3 секунди о 10:41:02 вона вже, увага, у світло-зеленому светрі, світло-коричневих штанах та іншому взутті.
За 3 секунди в залі суду? Ну, це справді звучить неймовірно.
Автори таки іронізують, що вона, мабуть, здійснила миттєве переодягання. Але якщо серйозно, то, на їхню думку, це чи не найяскравіший доказ.
Доказ того, що запис монтували з різних шматків, знятих у різний час, можливо, навіть у різні дні.
Саме так це інтерпретує джерело. Два комплекти одягу, значить, знімали щонайменше у два різні дні. І ще один момент, на який вони вказують – підпис на журналі судового засідання. Кажуть, що копія журналу, яку дали заявнику, була без обов'язкового кваліфікованого електронного підпису секретаря.
А це важливо. Це підпис.
Дуже. Джерело пояснює. Такий підпис – це як цифровий замок. Він має блокувати будь-які зміни в документі після того, як його створили. Якщо підпису немає, то, на думку авторів, не можна бути впевненим, що в той журнал потім нічого не дописували чи не змінювали. Це ставить під сумнів автентичність усього журналу.
Угу. Так, давайте підсумуємо цю частину. Значить, маємо різниця в тривалості запису і журналу, технічні якісь недоліки відео, згадка судді про минуле засідання, плутанина з кількістю прокурорів, одна чи три.
Так, та оце дивне переодягання секретаря.
Так, переодягання секретаря і відсутність електронного підпису на журналі. Зрозуміло. Який висновок робить джерело з усього цього?
Висновок однозначний і, треба сказати, дуже серйозний. Джерело стверджує, відеозапис – це фальшивка, інсценування, змонтоване щонайменше з двох частин, записаних у різні дні. І вони вважають, що це відбулося якраз у той період між 19 квітня, коли апеляція відклала розгляд, і 24 квітням 2023 року, тобто за ті 5 днів.
Джерело прямо називає ймовірних учасників цієї, як вони кажуть, фальсифікації. Це суддя Гриневич, секретар Скічко і ті три прокурорки – Бистрицька, Таранюк і Поберецька.
І як вони це кваліфікують?
Як службове підроблення, стаття 366 Кримінального кодексу.
Але вони йдуть ще далі. Вони звинувачують суддів апеляційного суду Ковальську, Кривошею та Рупака у тому, що це нібито вони ініціювали та організували це підроблення.
Тобто апеляційні судді. Навіщо?
Що у справі Гриневича спочатку не було відеозапису, і щоб таким чином уникнути скасування його ухвали. Це дуже серйозне звинувачення вже на адресу суддів апеляції.
Так, це надзвичайно серйозні звинувачення. І проти суддів першої інстанції, і апеляційної, і проти прокурорів. Як далі розвивалася ситуація згідно з цим документом? Вони ж на цьому не зупинилися, я так розумію?
Звісно, ні. Після того, як вони виявили ці факти, як стверджується, 1 травня вже 2025 року вони направили колективну заяву до президента України з детальним описом цієї ймовірної фальсифікації.
Ну а цю заяву, як це часто буває, переслали для розгляду на місця.
Куди?
До Вінницької обласної прокуратури.
І якою була реакція обласної прокуратури? Вони ж мали б розслідувати такі факти. Угу. Тут у нас з'являється ще одна дійова особа. Начальник відділу обласної прокуратури Микола Турлак. Він дав відповідь на цю колективну заяву. І в цій відповіді джерело її цитує. Пан Турлак заявив, що підстав для внесення відомостей до ЄРДР немає.
Знову немає. Чому цього разу?
Через відсутність фактичного існування доказів, що підтверджують реальність конкретної події злочину, час, місце, спосіб та інші обставини злочину.
Зачекайте, але ж автори публікації вважають, що вони якраз і надали всі ці обставини – час, місце, спосіб, деталі. Як вони на це відреагували?
О, вони відреагували дуже різко. У тексті відповідь Турлака названо нахабною ахінеєю чисто бюрократичного змісту.
Ми ж вам все чітко виклали. Час, є дата нібито засідання 5 квітня 2023-го, є період ймовірного створення фальшивки 19-24 квітня 2023-го, місце – зал судового засідання Вінницького міського суду, спосіб – створення фіктивного відео, можливо, й журналу, інсценування, інші обставини, всі ті розбіжності, про які ми говорили, три прокурори замість однієї, технічні недоліки і той самий епізод з переодяганням секретаря.
Тому, на думку авторів документу, така відповідь прокурора – це просто свідчення упередженості. Ну і небажання розслідувати потенційно дуже гучний злочин, де фігурують колеги-юристи, судді, прокурори.
Тобто, виходить, коло замкнулося. Знову відмова реєструвати провадження, тепер уже щодо ймовірної фальсифікації.
Виглядає саме так, ну принаймні згідно з цим документом. Отримавши таку відповідь від прокуратури Турлака, автори документу знову йдуть до суду.
Знову.
Так, тепер уже зі скаргою на бездіяльність прокурора Турлака. Мовляв, він не вніс відомості до ЄРДР. Цю скаргу розглядав вже інший слідчий суддя Вінницького міського суду А.В. Михайленко.
Чим закінчився цей третій похід до суду?
І тут джерело знову вказує на проблеми. По-перше, кажуть, що розгляд скарги відбувся зі значною затримкою. Ну, порушили строки, встановлені законом. Автори там навіть підрахували, затримка майже 2000 годин. А по-друге, сама ухвала судді Михайленка стверджується, що заявник отримав її в якомусь неналежному вигляді, без супровідного листа, без підписів, без печатки, без реєстрації в системі документообігу суду.
Ніяк це? Просто папірець.
Ну, автори порівнюють це з фільчиною грамотою і вважають це грубим порушенням правил діловодства.
Добре, це форма. А що по суті рішення? Суддя Михайленко розглянула доводи про фальсифікацію, оцінив їх.
Ось тут і є головне звинувачення на адресу судді Михайленка з боку джерела. Йому закидають, що він, по суті, повністю проігнорував усі доводи скарги і всі докази ймовірної фальсифікації, які йому надали. Автори прямо пишуть, що суддя діяв, цитую, керуючись порочною практикою кругової поруки. Ну, тобто, щоб вигородити свого колегу, суддю Гриневича, а разом з ним секретаря Скічо і трьох прокурорів.
Тобто йому закидають, що він просто закрив очі на всі ті невідповідності, на різницю в часі, на трьох прокурорів, на переодягання, на відсутність підпису, на все це?
Саме так стверджує джерело. Ухвалу судді Михайленка називають необґрунтованою, такою, що не відповідає вимогам закону щодо оцінки доказів, щодо вмотивованості рішення. Кажуть, що в ухвалі немає жодного аналізу доводів скарги про фальсифікацію. Ну і, звісно, це стало підставою для подання нової апеляційної скарги. Вже третьої виходить. Тепер на ухвалу судді Михайленка.
І чого вони вимагають у цій третій апеляції?
Вони вимагають, щоб апеляційний суд сам повторно дослідив усі обставини та докази, щоб скасував ухвалу Михайленка і щоб зобов'язав обласну прокуратуру нарешті внести відомості до ЄРДР за фактом ймовірного службового підроблення суддею, секретарем і прокурорами.
Зрозуміло. Отже, ми пройшли весь цей ланцюжок подій, як він описаний у наданому документі. Це, знаєте, справді вражаюча історія. Дуже серйозні звинувачення на адресу конкретних посадовців у Вінниці. Все починається з підозр у корупції, потім ймовірна бездіяльність поліції, потім звинувачення у фальсифікації судових документів, відеозапису через інсценування, далі ймовірна бездіяльність прокуратури і нарешті ймовірна кругова порука вже в суді першої інстанції. І ці детально описані невідповідності, особливо той епізод з переодяганням секретаря, ну, це справді змушує замислитись.
Так, і тут важливо ще раз наголосити, ми аналізували інформацію з одного конкретного джерела.
Воно представляє позицію скаржників, там згадується прізвище Винокур І.М. як один з авторів скарг. І цей документ вибудовує таку послідовну, хоч і дуже тривожну картину: можлива корупція, спроба це розслідувати, відмова суду, ймовірна фальсифікація, щоб прикрити порушення процедури, ймовірна відмова прокуратури розслідувати цю фальсифікацію, ймовірна відмова іншого судді бачити ознаки злочину у діях колег. І все це, як джерело нагадує і на початку, і в кінці, відбувається на тлі прагнення України до Європейського Союзу, де верховенство права, боротьба з корупцією – це ж ключові вимоги. Це, звичайно, підкреслює суспільну значущість таких випадків для довіри до всієї системи правосуддя.
Безперечно. Ми, звісно, не робимо висновків про вину чи невинуватість. Це мають робити відповідні органи, якщо розслідування таке буде. Але сам матеріал, який представлений у джерелі, залишає дуже багато питань. Автори завершують свій текст таким, знаєте, риторичним зауваженням. Мовляв, у цивілізованих країнах подібний скандал, якщо його оприлюднити, міг би призвести до добровільних відставок фігурантів. І це виводить нас на таке ширше питання, яке вже виходить за рамки цієї конкретної справи. Наскільки ефективно працюють у нас механізми внутрішнього контролю, самоочищення, відповідальності всередині правоохоронної та судової системи? Особливо, коли виникають такі складні ситуації з такими, ну, принаймні згідно з описами джерела, очевидними ознаками можливих зловживань. Це питання, мабуть, залишається відкритим.
Андрій Лозовий, Радикальна партія Ляшка. Те, що зараз відбувається, це повністю нівелює роль парламенту, це дискредитує парламент, і всі сьогодні будуть писати, говорити про те, що такі-сякі депутати не можуть звільнити суддів. І робиться це цілеспрямовано, щоб скомпрометувати Верховну Раду. І я хотів би до шановної коаліції звернутися. Майте совість, зберіть людей і давайте нарешті звільнимо суддів. Бо закінчиться це тим, що буде, як на цій картині Герарда Давіда "Суд Камбіса", де з продажного судді Зизанія шкіру стягують. Тому що, люди, це вимога Майдану, це вимога українського суспільства – звільнити суддів. Немає, мабуть, жодної людини в цій країні, яка вірить в чесність суддів. Якщо зараз Рада суддів не звільнить, то люди будуть отак суддів звільняти, як на цій картині. Дякую.
Дякую. Переходимо до наступної постанови.